Герої нашого наступного сюжету зазнали переломів ніг на Авдіївському напрямку. Позицію, на якій працював один з них, уразив російський дрон. Другий оборонець дістав перелом, коли намагався евакуювати пораненого побратима. Нині бійцям надають допомогу у відділенні політравми, і за місяць вони планують повернутися на фронт. Репортаж із Дніпра.
Сергій вже кілька днів у стінах лікарні пересувається на кріслі колісному. Усе через російський обстріл, під який потрапив на Авдіївському напрямку.
Тримали оборону, були в окопі. І еф пе дрон. Ну, це вже був п'ятнадцятий дрон, який по нам запускали, і отримав уламкове пошкодження стопи.
Боєць згадує, одразу відчув біль у лівій нозі. Поранений був і побратим, з яким прослужив вісім місяців. Чоловік не вижив.
Там був накат такий з бревен, і ми через нього якраз проходили, ну, на повзки. І в цей час стався вибух. Просто я, я пам'ятаю вибух і різку біль в стопі. Я дивлюся на, на хлопця, кажу, ну, Андрюха, що ти, як? Та я, кажу, щупаю, щупаю, і раз, і бачу, що він і все, відійшов.
У таких умовах із пораненням, каже боєць, довелося продовжувати бій ще протягом п'яти годин. Під щільними обстрілами евакуація була неможлива.
Наклав турнікет і все. Згодом попустив трошки. Хлопці продовжували бій, не, не було, я не мав можливості. Заряджав рожки хлопцям. Було таке бажання, що хлопці стримали, бо, бо навала йшла.
Першу допомогу Сергієві надали на стабпункті, а уламок зі стопи дістав вже лікар у Дніпрі. У чоловіка вогнепальний перелом та поранення м'яких тканин. Сергій правник. До війська пішов вісім місяців тому і лише нещодавно після закордонного навчання потрапив на бойові позиції.
Насправді на війні я був чотири дні. Саме в бойових діях, так. Але цього вистачило для того, щоб зрозуміти, що коїться. Насправді. Там утюжать так, що ес пе ге, міномети, каби. Достатньо зброї, яка використовується. У нас значно менше потужності.
Дмитро теж постраждав на Авдіївському напрямку. Після ближнього бою на їхню позицію окупанти кинули гранату.
Ми держали оборону в домиках. Козапи лізли. Ми стрелювалися. Один наш був трьохсотий, або виводить, і воно темно, ніч. І вийшло, що я об этот сломав ногу.
Дмитро намагався допомогти пораненому і сам дістав перелом правої гомілки. Разом з побратимом зміг дістатися іншої позиції за деякий час.
Та вони постійно лізуть. Там нема такого, щоб перед луплять постійно. Градами криють.
міномет.
Дмитро автослюсар і мобілізувався до війська від початку повномасштабного вторгнення. Півтора року служив в евакбатальйоні ремонтного полку, а три місяці тому вийшов на бойові позиції. Вдома на нього чекає дружина та двоє синів, але після одужання Дмитро планує повернутися до війська.
Щоб ті кацапи не займали нашу землю, їм тут робити нема чого на нашій землі. І я пішов добровольно. Там мої хлопці, всі планую повертатися назад.
Вогнепальні уламкові та кульові переломи кісток, проникаючі поранення у черевну порожнину, травми кінцівок. І з цим всім мають справу медики цього відділення політравми. Його завідувач каже, багато хлопців привозять з великими шкірно-м'язовими дефектами, з мінно-вибуховими ампутаціями кінцівок, які тут вдається стабілізувати і далі направити наших захисників на подальше лікування та реабілітацію.
Приймаємо поранених, стабілізуємо, оперуємо. До нас вони надходять в більш-менш стабільному стані, а от питання видалення уламків, там, некректомії, ампутації, реампутації, накладання апаратів зовнішньої фіксації при вогнепальних переломах, ну це вже, мабуть, більш наша робота.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсорами нашого каналу, аби отримувати найважливіші новини оперативно.